25 травня під час проведення рейдових заходів по охороні водних живих ресурсів спільно з начальником рибохоронного патруля в селі Ворона Синельниковського району були затримані двоє громадян, які незаконно здійснювали вилов водних живих ресурсів, а саме риби, жилковими сітками на гумовому човні. Вказані громадяни своїми незаконними діями завдали збитку рибному господарству на суму більше 20 тисяч гривень. Обидва громадяни – місцеві мешканці міста Синельникова, які поясняють, що водні живі ресурси вони в подальшому збиралися реалізовувати місцевому населенню. У вище зазначених громадян було вилучено 103 кілограми риби, пород карп, карась, білий амур, лящ, щука і судак. Значить, зазначені екземпляри риб були з ікрою, оскільки на даний час відбувається нерестовий період. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає обмеження волі сроком до 3 років.